Ось такий дизайн зробимо від початку до кінця. Залишайся зі мною і, і не забудь підтримати україномовний контент своєю вподобайкою, підпискою і будь-яким коментарем. Почну з того, що якщо прикласти магніт ось так посередині, ви отримаєте просто смужку. А якщо піднести зі сторони кутикули Т-образно, отримаєте френч. А якщо з двох сторін, отримаєте ось таку вже криву смужку. А якщо з торця, то в цьому випадку можна зробити ось такий, як напівоберта. А якщо з різних сторін його піднести, то отримаємо ось таке сяєння. І, до речі, на це сяєння, якщо нанести втирку, можна отримати ось такий ефект. Під втирку завжди наносимо топ без липкого шару і поверх втирки також. Ось такий результат вийшов. Сподіваюсь, було корисно.